Добрий день. Ми розпочинаємо вже традиційний на нашій кафедрі відкриті лекторії, де ми запрошуємо професіоналів, наших роботодавців, які діляться своїм досвідом щодо організації або діяльності колективів або закладів культури, або хореографічних колективів. Сьогодні я з приємністю запрошую до нашої лекції директора Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Ми ще знаємо це назву під умовною Погулянка, наша рідна Погулянка. І Надія Миколаївна Савко зі своєю лекцією, яка сьогодні буде представляти саме Центр творчості і, можливо, на прикладі Центру творчості діяльність позашкілля в часі війни, виклики, які стоять перед позашкіллям, ну і, можливо, реалізація проєктів, незважаючи на цю складну ситуацію, я знаю, що Центр творчості реалізує дуже багато різноманітних проєктів. Отож, пані Надія, вам передаю слово.
Доброго дня всім учасникам. Я сьогодні хочу вам донести кілька меседжів. Та? Перший меседж – це те, як заклади освіти, зокрема позашкілля, працюють в час війни, наскільки змінилися пріоритети, наскільки змінилися, власне, важелі роботи нашої. Ми поговоримо, звісно, з вами про те, як працюють хореографічні колективи. Так, поговоримо по проектний підхід. Ну і найважливіше зараз це, як би це не дивно звучало, але це є психологічна складова. Зараз скажу таку банальну фразу, яку, напевно, ми всі усвідомлюємо і живемо з нею, що 24 лютого 2022 року Україна поділилася на до та після, так? І заклади позашкільної освіти в умовах збройної агресії Росії проти України, особливо у центральних і західних регіонах країни, працюють значно інтенсивніше, як би це не дивно звучало, ніж до початку війни. Чому? Тому що сюди прибула значна кількість дітей із зон бойових дій, де багато закладів закрилися, ми це розуміємо. А творчі здібності дітей і молоді справді потрібно розвивати, ну і дбати про змістовне дозвілля, про ту психологічну підтримку, яку я говорила. Ну, поступово навчання в нас справді набуло нового змісту. Впроваджувалась нова форма взаємодії з дітьми. Це є психологічна підтримка їх психологічного такого здоров'я, ментального. Заклади в мірі своєї безпекової ситуації перейшли на три види навчання. Це є очне, це є дистанційне і це є змішане навчання. Організація освітнього процесу в позашкільних навчальних закладах здійснювалася в умовах воєнного стану відповідно до чинних нормативних документів. Насправді, до початку війни цих документів не було, але настільки наше Міністерство освіти спрацювало впевнено, влучно, що вони нам дали ті рекомендації. І найважливіше те, що освіта під час війни не стала на паузу. Та? Вона модернізується, вона адаптується до нових реалій життя. Ми розуміємо, діти ростуть і розвиваються. І зараз інтелект нашої нації залежить від того, як швидко ми будемо перекваліфіковуватися, як швидко ми можемо стати, ну, напевне, на чолі отого освітнього процесу, того позашкілля, зокрема, воно повинно вести за собою. Тому, напевно, найшвидше і перекваліфікувалися це педагоги позашкільної освіти. Війна, ну, це шалений стрес. Шалений стрес, особливо для підростаючого покоління. Та? Це підростаюче покоління – це найбільш уразлива частина суспільства. Так? Діти та молодь входять в групу отої підтримки, яку ми маємо надати, підтримки до ментального здоров'я і морального стану дітей. В Україні сфера психологічної підтримки насправді є дуже мало розвинена. І тільки зараз вона набирає таких своїх певних обертів. Найбільш впливовим чинником психологічного перезавантаження це є арт-терапія або заняття в творчих гуртках, які і пропонує позашкільна освіта. Тобто навіть в цьому плані ми стали знову на перший, скажімо, такий, на перший план, аби допомогти перезавантажуватися дітям. Отже, війна внесла корективи в навчальний процес закладів позашкільної освіти. Повний стан нам зараз є незрозумілий. Він буде нам зрозумілий тільки по закінченню бойових дій. Заклади позашкільної освіти, незважаючи на карантин, на воєнний стан, працюють та забезпечують освітній процес, так? Під час навчання ми повністю змінили систему організації, модернізували її, ну і щодня ми адаптувалися, і щодня ми змінювалися, так? Змінювали навіть професійні компетентності наших викладачів, викладачів нашої установи. Нам на підтримку стали наші колеги, зокрема з Ізраїлю, які нам надали повну інформацію, як це відбувалося у них, і ми, власне, переймали в них такий актуальний досвід. Зробили зум-конференції, знайшли педагогів, які спілкуються українською мовою, і вони нам змогли передати ту практику, яку вони запроваджували. Ну, найголовніше, що це є створення безпечних і комфортних умов для перебування дітей в закладах позашкільної освіти. Це ми зробили ключовим завданням роботи в наших колективах. Тепер поговоримо, скажімо так, конкретно про наш заклад, про Центр творчості дітей та юнацтва Галичини.
Головне завдання для себе, знову ж таки, ми розставляємо завжди основні меседжі, так? Це є допомогти дітям реалізувати свої здібності та творчий потенціал. Ми створювали бодай невеликий, але такий простір для безпеки, де ми могли надавати дітям відкритий доступ до якісної освіти. Станом на сьогодні у нас працює 95 гуртків, які зосереджені орієнтовно в 250 групах. І щодо кількісного стану, на даний момент в нас є 3250 дітей, вихованців. До війни ця позначка була поза 4000. На основному місці в нас працює 170 педагогів, це і основні, і сумісники. Ну, я думаю, що ці цифри, ця аналітика, ну, справді вражає, тому що ми працюємо в повному обсязі. Що таке центр творчості? Центр творчості дітей та юнацтва Галичини – це багатофункціональний профільний заклад. Ми зосередили у своєму закладі всі види мистецтва, які тільки могли зреалізувати. Так? Це і хореографія, це і вокал, це і спорт, це і технічні напрямки, образотворче мистецтво. Діємо ми на підставі статуту і положенням про позашкільну освіту. Якщо ми сьогодні з вами говоримо більше як з хореографами, тому я зроблю акцент на хореографії. Якщо взяти, зокрема, хореографію, то робота набула абсолютно нового змісту. До війни акценти робилися на техніці, майстерності, крутих там постановках, шоу, візуалізаціях. Тепер ключові слова в роботі – це психологія, виховання дітей через танець і, звісно, перезавантаження. Відчули зміну важелів? Я дуже відчула, тому що ми собі ставили амбітні цілі, зараз ці цілі, ну, абсолютно змінилися. На передній план стала дитина. Дитина, її розвиток і збереження. Попри війну, попри те, що відбувається, колективи, які займаються в нашому закладі, власне, не існують, а розвиваються. І заняття в колективах є дуже важливі як для дітей, так і для педагогів. Ми почали працювати геть по-новому. Зробили собі, скажімо, такі чотири основні акценти. Перший – дистанційна робота, другий – збереження репертуару, третій – новизна тем в постановках і четверте – збереження нематеріальної спадщини України. Розбираємося по пунктах. Дистанційна робота. Саме так, вона присутня в нас в усіх хореографічних колективах. Спочатку нам здавалося, що це неможливе, але ми справилися. Якщо брати до уваги студентів, для прикладу, кафедри хореографії, їхнє дистанційне навчання, та ми розуміємо, що ви дорослі люди, ви розумієте, навіщо вам потрібні заняття дистанційні, та у вас є, ну, як би там не говорило, тобто спонукає вас і те, що вам потрібно здати екзамени, потрібно вам здати якісь кроки чи ще як у вас там відбувається. Щодо позашкілля, то діти не зобов'язані, це не школа, діти не зобов'язані ходити, так, навіть на ті дистанційні навчання. Але нам було важче, тому що, ну, що тільки не придумували наші педагоги, аби зберегти всіх дітей вкупі. Та, це якісь флешмоби, пан Олександр, власне, знає про це, спільні там розминки, вивчення деяких елементів. Інколи ми думали, боже, як це все безглуздо, але коли ми зустрілися в залах і ми почали заняття вже очно, та, ми зрозуміли, що це все справді було не дарма. Окрім цього, зараз є облаштовані укриття під, ну, спортивні, я це швидше назву зали, не хореографічні, де в разі тривоги діти продовжують заняття. Ну, це і є той психологічний момент, ну, скажімо так, незламності, та? Що ми зможемо навіть під час повітряної тривоги танцювати. На початку, коли діти спускались в укриття, це, ну, панував страх якийсь, всі починали дзвонити батькам, все гаразд, все добре, не хвилюйся, ми вже там в укриттях, ще там щось. Зараз абсолютно робоча атмосфера. Спустилися в зал, далі працюємо. Батьки знають, що діти в безпеці, батьки впевнені, що викладачі Центру творчості подбають про їхніх дітей. Тобто розуміємо, наскільки змінився важіль педагога. Він став, окрім педагога, він став оцим осередком безпеки. Другий пункт, який я сказала, це є збереження репертуару. Через втрату постійних вихованців, ну, скажімо, кістяка, так би мовити, колективи втрачали вже напрацьований репертуар. Виступати не було де. Стимуляції до занять дітей мінімум. Ну, ми знайшли вихід. Ми організували спільні волонтерські концерти там по торгових центрах, по військових госпіталях. Це дуже стимулювало дітей, адже вони доклалися до перемоги. Так, саме вони і саме творчістю. Це дуже дітей мотивує до чогось подальшого, та? І до того, що їм потрібно займатися. Від цього і пішов наступний пункт – це є новизна тем в постановках. Патріотична складова дуже важлива. Через танець діти мають змогу передати свої почуття. Ми зауважили, що діти все більше і більше дають ідеї, що би вони хотіли, власне, в танці показати, що би вони хотіли висвітлити. Тим самим ми розуміємо, що їх болить. Останній пункт, який зараз є дуже важливим, це є збереження спадщини.
Ну, давайте чітко розуміти, що це є зараз наш час. Ми повинні берегти все, що нам передали наші викладачі. Саме час досліджувати, саме час науково підходити до всіх постановок, до вивчення танців, до опису матеріалу, до костюмів та до всього, до зовнішнього вигляду і все. Тому ми розуміємо, що збереження, ну, особливо це стосується народних танців, та? Тобто не модернізувати їх, якщо ви ставите народний танець, то він повинен бути народний. Якщо є сценічно народний танець, він повинен, там вже можете більше, та, працювати. Але коли ви говорите виключно про народний танець, звертайте увагу до всього. Зовнішній вигляд, костюми, правильні рухи, правильно поставлені. Тому от зараз важливо зберегти це все. Тепер кілька слів до того, як працює наш заклад загалом. Ми ще до війни почали впроваджувати проектний підхід до організації всієї життєдіяльності нашого закладу. Ми в наші проекти вклали все, що нам пропонує міністерство, всі віяння, які нам дає управління освіти, всі рекомендації ми виконуємо, але ми їх поділили, умовно кажучи, на проекти. Я назву кілька проєктів, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. От, власне, перший проект про безпеку, та, говоримо «Безпечна погулянка». Сюди входять всі заходи безпеки. Та, це і логістика дій педагогів, і дітей під час війни, і пожежні заходи, і як діяти в певних ситуаціях. Для викладачів ця інформація подається по одному. Це є тренінги, це є семінари, це є там круглі столи і т.д. і т.п. Для вихованців подається зовсім по-іншому. Якщо ми говоримо про дітей молодшого віку, це навіть якісь там театралізовані постановки, це висвітлення всіх цих питань в, ну, скажімо, на заняттях, але в ігровій формі. Дуже гарний проект, який ми запровадили, і мені здається, що він набуде ще такого більшого розголосу, це є екорух. Це є низка заходів, спрямованих на впровадження екожиття наших вихованців. Найцікавіші такі реалії, які ми робили, це як можна екорух показати, ну, для прикладу, на робототехніці. Ну, насправді виявилося все дуже просто. Якщо розібрати урок як такий, то діти, наприклад, можуть з Лего робити птаху якусь там, навчити її через комп'ютер літати, а викладач в цей момент розповідає про те, що ці птахи, для прикладу, зараз на стадії вимирання, що потрібно зробити для їх збереження. Дуже великий акцент ми робили на тому, як там, для прикладу, сортувати сміття. Зараз ніби в час війни це здається зовсім таким безглуздим, але насправді ми повинні наших дітей вчити повністю всього, що тільки ми можемо. Цікавий проєкт був майстер-класи, він був і є. Це проведення майстерок роботи з дітьми з ВПО та соціально незахищеними. Майстер-класи були різні. Хореографія, образотворче мистецтво, звичайно, стало тут титульним, адже тактильні роботи такі, вони дуже допомагають дітям. Зараз ми запроваджуємо новий проект «Артсила». Це медійний проект, який тільки стартує і, ну, напевне, сьогодні я на загал вперше говорю про нього. Це є популяризація закладів позашкільної освіти. Бачите, і вперше говорячи, я вже роблю один із пунктів його реалізації, адже я вам доношу, що позашкільна освіта – це є дуже крута рушійна сила, де можна розвиватися. Я говорю для вас, як для педагогів, та, майбутніх чи вже зараз, які є. Позашкільна освіта – це те місце, де ви можете втілити всі свої круті ідеї. Позашкільна освіта – це є відповідальність, адже ви виховуєте дітей. Ну і зараз це найважливіше, що ми виховуємо майбутнє. Яких дітей ми зараз виховуємо, так ми будемо, ну, скажімо, через 20 років добре чи погано жити. Попри воєнний стан, освітянський фронт позашкілля, бо я інакше не можу його назвати, продовжує працювати. Та? Ми забезпечуємо потреби дітей до пізнання, до творчості, виховуємо національно-патріотичну молодь, підтримуємо і допомагаємо розвивати здібності тим обдарованим і талановитим дітям. За словами нашого міністра, на даний момент майже 1 мільйон дітей, зауважте цю суму, відвідує заклади позашкільної освіти, ну, звичайно, очно, дистанційно або в змішаному форматі, так? Але на даний момент 1 мільйон дітей з України займається в закладах позашкільної освіти. Ця статистика, знову ж таки, дуже вражає, тому що десь, зрозуміло, ми теж вивчаємо позашкільну освіту, і десь 7 років назад, 7-8 років назад, ця сума була меншою. Я, відверто кажучи, думала, що вона буде більшою. Вона була меншою. Тобто ми розуміємо, що дітям зараз потрібна позашкільна освіта.
Організація взагалі освітнього процесу в воєнний час – це абсолютно новий виклик для усіх педагогів нашої країни, зокрема для педагогів позашкільної освіти. Під час війни заклад позашкільної освіти, власне, і є тим осередком, який дає змогу дітям отримувати ту психологічну підтримку. Власне, зараз повертаюся знову до психології, тому що емоційний стан дітей є дуже-дуже важливим. Тому ми, як педагоги, повинні дуже гнучко підходити до організації роботи свого гуртка, а адміністрація до організації роботи закладу, зокрема, так, аби це було комфортно і безпечно, як для здобувачів освіти, так і для самих педагогів. Ми в нашому закладі, насправді, ми дуже шануємо педагогів, ми дуже любимо своїх педагогів. І зараз такий стан, що велика кількість педагогів виїхало за кордон. Зокрема, це стосується спортивників, так само і хореографів, давайте будемо відверті. Але є люди, які готові і працюють. Ці люди, це святі люди, я їх називаю, працівники позашкілля – це просто святі люди, які дуже люблять дітей, дуже люблять дітей. Тому я бажаю вам, як хореографам, зрозуміти, що позашкільна освіта є дуже важливою. Якщо у вас є запитання, чи ви хочете, щоб я розповіла вам більше про якусь ланку, то прошу задавати їх, я готова.
Надія Миколаївна, якщо можна таке запитання для продовження вашої теми, от саме попри те, що ще займаємося дітьми, я як працівник Центру творчості це знаю, і ще другий аспект – це взаємодія і освітні процеси самих педагогів. Тобто самі педагоги теж розвиваються. Які заходи робляться для того, щоб освітній рівень педагогів теж зростав?
Власне, ви знаєте, зокрема, педагоги Центру творчості, я зауважила, що вони як губки, та, вони хочуть далі вчитися. Для прикладу, ми робимо, якщо говорити про підвищення кваліфікації, та, ми робимо методичні семінари, ми робимо методичні об'єднання для того, аби подавати ту інформацію, яка необхідна педагогам. Але я вам скажу ще одне, що всі педагоги, які до якогось моменту, ну, закінчили, для прикладу, училище культури і все, і вони собі вже там мають колективчик, працюють, то настав такий момент, що вони розуміють, що їм потрібно розвиватися.
Їм потрібно розвиватися і рухатись далі. І наші педагоги, це не була вказівка зверху, це не була вказівка когось там про рівень освіти чи ще щось. Вони почали активно поступати в різні вищі навчальні заклади. Тому якщо, на жаль, я от не взяла цієї статистики, але якщо взяти там посередньо, якщо станом на років 5 назад у нас більше було людей, які закінчили, ну, наприклад, тільки вищий заклад, не йшли там на магістратуру, на аспірантуру, то зараз кількість людей, які розуміють, що їм потрібні далі кваліфіковані знання. Тобто поступають, от важіль теж змінився, не задля того, аби мати диплом, а задля того, щоб отримати компетентні знання, адже якість самої освіти у вищих дуже змінилася. Скажу вам відверто, я закінчила училище культури по спеціальності режисура. Потім згодом я закінчила Рівненський державний університет, так, далі по спеціальності режисура. Настав момент, коли я зрозуміла, коли ми почали працювати в карантині, що нам необхідно рухатись далі. І так склалося, що я поступила на магістратуру, власне, по дистанційному навчанні, по організації цього, скажімо, IT та моменту в наших закладах. І зараз я не зупинилася. Пане Олександре, ви ще не знаєте, я поступила далі. Далі наступний аспект, власне, мене цікавив психологія організації самого, ну, як менеджменту. Не психологія як така чиста, та, а психологія менеджменту, тобто організації оцього освітнього процесу. І на даний момент я є аспірантом теж вузу, і я надіюся, що воно мені теж дасть знання. Наші педагоги, ми взагалі дуже залюбки всіх молодь, та, яка до нас приходить, дуже підтримуємо. Адже я вважаю, що вливання отої такої молодої крові дає нам наступний крок до розвитку. І мені важливо, щоб до нас приходили кваліфіковані, не люди, які там «я вмію танцювати, візьміть мене на роботу, я можу ставити постановки». Ні, зараз це той час, коли так не може бути. Люди, педагоги, які приходять до нас на роботу, повинні, власне, оті чотири аспекти, якщо ми говоримо про хореографію, вони чітко повинні розуміти, це є науковий підхід, це є збереження спадщини, це є гарні постановки, це є зацікавлення дітей. Але щоб це все зробити, треба мати фундамент. І, власне, фундамент дає університет, і, зокрема, кафедра, де ви навчаєтеся.
Дякую за запитання. І ще одне таке питання: особливості роботи закладу, бо знаємо, що складність матеріально-технічної бази. Як ви вирішили це питання, бо заклад працює, колективи існують. І розкажіть буквально в двох словах, наскільки було складно організувати діяльність в колективах в реаліях цієї війни, яка сталася.
В реаліях цієї війни, ну, нам, мабуть, найважче серед всіх закладів позашкільної освіти, які є у Львові. Адже так склалося, що частково ми залишили наш заклад і перебазувалися в школи. Тобто заклад працює в цілому, але наші філії знаходяться в школах. Ми почали працювати в спортивних залах. Ми завжди такі панські були. Та? У нас були хореографічні зали з дзеркалами, зі станочками. Ми такі всі дуже правильні були, в нас тут все розписано, зали, все було класно. Але реалії життя такі, що ми пішли в школи. Інколи це великий клас, інколи це спортивний зал, інколи це те саме укриття, що я говорила. Адаптувалися, власне, про гнучкість йдеться зараз. І, власне, про те, хто собі ставить які пріоритети. Нам насправді було дуже складно, тому що організувати весь процес цього навчання, не будучи фактично в своєму закладі, це був справжній виклик. Насправді ніхто не вірив, що ми з цим справимося. Про то я і говорю, що педагоги Центру творчості – це святі люди. Насправді кожен розумів свою відповідальність, кожен хотів зберегти своїх дітей, які в нього були, і, звичайно, набрати нові групи. Як ми розуміємо, це те, про що я говорила, що якщо педагог працює в школі, в нього є клас, є діти, займаємося. Якщо педагог працює в позашкільному навчальному закладі, його робота залежить від кількості набраних дітей. І, відповідно, тому наші педагоги робили всіх зусиль, щоб всі групи були укомплектовані, всі групи були набрані. І станом на сьогодні, якщо минулого року в нас були по деяких напрямках недобір, то станом на сьогодні, вчора, власне, відбулася така підсумкова нарада завідуючих відділів. Ми аналізували стан, тому що в нас діти набираються до 15 вересня, зокрема, то ми відверто були всі подивовані, що в нас укомплектовані і набрані всі групи. Зокрема, хореографія вже йде перенабір. Що нас дуже тішить, тому що ми не маємо обмеження, ми можемо відкривати додаткову групу, ми можемо працювати більше. Нас це справді дуже тішить.
Дякую, шановні колеги. Якщо у вас будуть запитання до Надії Миколаївни, то ми зараз зупиняємо запис, а все дискусія будемо проводити у неформальному форматі. Отож, дозвольте.